Вернутися до баб.
Земле.
У мене язик поки що ще не привик.
Це бараболе.
Дерев'яний дзюбак! Йой-йой-йой, дзюбак. Ви таке чули колись взагалі дзюбак? Іди в пень. Нарахтування лахів. Це Борька. Чув? Попробуєш тронути Борьку, я тебе на м'ясо пушу. І ну і всім привіт, каналі AP UA. І сьогодні ж, друзі, ми будемо знімати Minecraft, але на одному блоці. Але, так, коротше, заходимо на налаштування мови і змінюємо нашу солов'їну мову на... Зараз я вам покажу, яка тут є мова в Майнкрафті. Коротше, є Галицька Галичина Вкраїна. Коротше, змінюємо на цю мову і тепер готово. Нажимаємо Mojang і зараз ми дещо побачимо. І так. Нажимаємо готово. І так, <laughs> чекайте, чекайте, чекайте. Меню бавки. Хорошо, хорошо, меню бавки. Вернутися, <laughs> вернутися до бавки. Хорошо. Здобутки, дати відгук, наставки, настави. Щоб ви розуміли, сьогодні, коли я отримую якийсь урон, я повинен не просто отримувати урон, я повинен... <laughs> Як в реальності я повинен отримувати урон. У нас ще тут є якийсь прогрес, ми його також... Рух в А, С і Д, стрибок, пробіл. Хорошо, це типу так... А, ну ще ми ж маємо виконати ці завдання. Окей, хорошо, пробіл ми це все виконали. Чекайте, у нас є якийсь типу прикол тут? Земля. Коротше, друзі, якщо вам це відео сподобається, ставте нам вподобайку, і я думаю, там є багато ще прикольних мов. Тому, дорогі друзі, все залежить від вас. А ми зараз чекайте, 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 блоки летять. Ви що, це ж ресурс, куди, куди? Ви ж, дивіться, вилітають просто. Ми зараз трошечки тут оббудуємось, тому що як-не-як, ну стикотно, знаєте, стикотно трошечки на одному блоці. Дерев'яний топір. Хух, слухай, ти що, я чуть... Хто ти? Мустаріс трейдер. Слава богу, трейдер, що ти тут міняєш? Order sheep. За тебе треба штраф виписати. Ти знаєш, скільки зараз за феєрверки штраф виписують на Новий рік? 34 тисячі гривень, да ну. Щоб ти думав, слухай, ну ти що? Фу, я вам серйозно кажу, я чуть не посвів. Ви чули, як він прилетів? Просто... До речі, що ви знали, скільки я грав? Скільки я грав? 3 роки я грав в Minecraft і я ні разу не був в Енді. Коротше, Артем UA дістав новий здобуток. Просто мене цей здобуток дуже сильно мене цікавить. Добре, здобуток. Вай, дивіться, яка романтика. Подивіться, що за сонечко, боже. Чув? Дивись, трібокс. <gasps> Дерево!
Хопили сте здобутки. Йой, я вам серйозно кажу, в мене язик поки що ще не привик. Чекайте, це бараболе. В мене є тут бараболе, що ви розуміли, бараболе. Окей, ми якийсь давайте робимо собі затишок, тому я пропоную посадити десь дерево. Давайте на куточку, ось тут хай росте. Рости, рости. Артем дістав здобуток. Просто я не знаю, я... Це мій вже буде третій топір. Ну добре. 3, 2, 1, 0. Я вас вітаю, і в нас, по ідеї, мало би зараз випасти, що... О, каміння! Ой, дякую тобі, Боже, серйозно, просто... Ти чув? Ти чув? Ти бачиш каміння? Ось, подивись на це, подивись, подивись на цей квадрат, подивись.
Oh my God!
Метр на метр, братуха. Та що він шарить? Він ж додік. Коротше, окей, давайте зараз ми... А, там з тобою ще ж трейдитись можна. О, гриби. Це гриби? Сире... Залізо. А, це залізо? Він серйозно, він залізо продавав? Це сире серйозно, він залізо продавав. Топор. Потім у нас що, земля. Ось, раз, два. Потім у нас знову це дерево ми змінимо на сокиру. Окей, давайте знову кайло. Дерев'яний Як? Чекайте! Дерев'яний дзюбак! Йой-йой-йой, дзюбак. Ви таке чули коли взагалі дзюбак? Окей, давайте ставимо. І що там у нас? Давайте ми цим будемо топити. 54... Чекайте, чекайте. Пець. Кишені. Кишені. І це пець. Це пець. Це піч. Пець. Пець. Яка пець? Залізний зливок. Коротше, друзі, я не знаю, це якесь чудо, серйозно, тому що цей, по-перше, цей мені заважає, він мене вже напрягає, я вам серйозно кажу. Коротше, а по-друге, в мене дерево виросло, подивіться, яке гарне, серйозно. Вже якийсь антуражик, знаєте, вже якась територія з'являється, вже щось краса якась, подивіться, листочки з нього сипляться, подивіться, яка краса, там весна, я не знаю. І давайте ми зараз, коротше, добудовуємо нашу територію, я йому продав майже всю землю, коротше, і мені зараз вона самому потрібно. Коротше, я вже хочу будувати, знаєте, я вже хочу якусь будиночок побудувати, серйозно, я хочу вже якось виживати. По-перше, до речі, ви помітили, що тут у нас немає їжі? І це, знаєте, в принципі, це не... Чекайте, ось тут? Да, це цей блок, це цей блок. Я не розумію, це якась... Що за галицька мова? Чекайте, мені прям цікаво. Ну, давайте загуглимо, що таке галицька. Друзі, поки ми зараз добуваємо кайлом дерево, я вам зараз прочитаю, що таке галицька мова. Галицька мова – це термін, що може стосуватися галицько-буковинської групи говорів української мови, зокрема діалектичних особливостей, характерних для Галичини, Західна Україна або ж міської говірки Львова, відомої як Львівська гвара.
З домішками польської та єврейської мов. Існує також галицько-русинська мова. Коротше, дорогі друзі, я думаю, ви трошечки щось зрозуміли. Ага, чекайте, мене зламалось кайло, окей. Хорошо, ми зараз його трошечки збільшимо. Давайте ми сюди підходимо. І беремо, робимо. <coughs> Ми вже побагатші люди. Звісно, ми робимо з каміння, з каміння, з каміння. Нам він набагато довше прослужить. Окей, і пішов. О, подивіться, процес пішов, процес пішов. Я вам серйозно кажу, процес пішов, швидкість, просто подивіться. Блискавка, макук, чао, йой. І мені здається, що нам вже потрібно зараз трошечки розширюватись. І що правильно, нам потрібно вже буде трошечки. Будь ласка, дайте мені вже трошечки землі, бо я цьому торгашу, я продав стільки землі, що це просто капець. Окей, давайте ми зараз добудемо. До речі, мені тут ніякі моби не падають, це по-перше. До речі, я тут можу якось. Чекайте, змінити, дивіться, зараз, зараз, exit. Exit. Настави. Тяжкість, тяжкість, ой, середня, середня тяжкість, поле видимості. Середнє. Нарихтування лахів. Нарихтування лахів. Йой. Слухайте, то я знаю, звідки слово лахи пішли. Це галицька мова. Йой, нарахтування лахів. Це, знаєте, типа нарихтовщик. Це ми будемо нарихтовувати лахи. Це нарихтовувати лахи, це цей. Як там? Рихтовщик, рихтовщик. Знаєте, приїжджайте ви СТО, коротше, я вам каже, рихтовка там, я не знаю, рихтовка, шпакльовка, не бита, не крашена. О, рихтовка, нарихтування лахів. No problem. Окей. <gasps> Свинка! Свиня! В мене є свиня, в мене є свиня! Диви, це Борька. Чув? Попробуєш тронути Борьку, я тебе на м'ясо пушу. Коротше, ми будуємо будинок. Давайте ми зараз трішечки підчистимо ще тут листя. Ось так. Заберемо його трішечки, ось так, давайте лопату візьмемо і трішечки заберемо листя. В принципі, дерево, я тут дуже сильно хочу, щоб воно було, воно хоч якийсь простору додає, знаєте, тому що на оцьому от 20, 20 на 20 жити, це трішечки не дуже прикольно. Окей, давайте ми зараз беремо 64 цих стаки і ось так, ось так, ось так.
A few moments later.
Так, ось так, ось так. Все. Congratulations, congratulations, я вас вітаю, ми побудували, що правильно, підлогу. Борька, не впади. Окей, тепер дивіться, що я хочу зробити. У нас висота має бути гарненька, височенька. У нас будинок буде один, але гарний. Там, воно, я не знаю, одноповерховий, напевно. Давайте 1, 2, 3, 3 і 4. Чи давайте 5. Ну, давайте 5. А я вже навіть damage звідси можу отримати. Окей. Давайте 1, 1, 2, 3, 4, 5. І 5. 5. Окей, 5, це непогано. Чекай, а серйозно? А, мені все-таки тут потрібно їсти. 1, 2, 3, 4, 5. Це 5?
1, 2, 3, 4, 5. Все вірно. Окей, 5. І в принципі, слухайте, слухайте. Борька, слухай, ти, напевно, 1, 2, 3, 3, 4, 5. Борька, ти, звісно, вибачай, я тебе люблю, дуже сильно ціную, але мені здається, тобі, напевно, <clears throat> потрібно буде трішечки пожертвувати собою. Забити. Чекайте, що з нього випало? З нього бараболя? Як? Сівіжіна? Сівініна. 7, 8. Дивіться, це центр. 8 на 2 по 8. І дивіться, я хотів би, щоб в мене двері були. 2 плюс 2, 16. О! Чудово, окей. 1. Це 7, 8. Окей, дивіться, що ми робимо. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Окей, давайте ми зараз тут заставимо. Просто, дорогі друзі, ви навіть собі не представляєте, який я будівельник. Я вам серйозно кажу. Що ви розуміли, я навчився цементувати в... Скільки? 7 років, якщо я не помиляюсь? 7 років, так. 7 років я вже цементував, щоб ви розуміли, просто професіонал, я вам серйозно кажу. Окей, давайте ми зараз ще тут замуруємо. Окей, ми... Да, тут, слухайте, дорогі друзі, ми все-таки виконали ачівку. Ми, що ви розуміли, ми виростили сина, посадили дерево, побудували будинок. Чим? Це... Чекайте, я правильно будую? Правильно. Це просто, це інколи головне завдання в людей в житті. Слухай, ну серйозно. А ми це з Борькою нашим зробили.
2,000 years later.
І... Окей, що я придумав? Дивіться, ми зараз беремо. По-перше, я хочу зробити городик. Давайте, я вже хочу забрати навіть наш верстак. Так, верстачок. Ми забираємо наш... А, в мене ж там куча ще всередині було, я вже забувся. Дивіться, у нас тут буде така робоча зона, у нас тут будуть наші блоки. Ось так, супер. В принципі, непогано. Дивіться, зараз нам що потрібно зробити город. В принципі, город ми робимо стандартний. Я не знаю, 4 на 4. Давайте ось так. Ні, чекайте, це вже щось за маленький городик. Тому що це вже прям маленький. Ось, чекайте, ось так. Давайте зараз ось так, ось так, ось так. Тут у нас буде водичка, ось так, ось так, ось так. І дивіться, ось сюди ставимо, сюди, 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 сюди. Ось, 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 ось. Ябка, залізна сяпка. Зараз ми тут все всяпаємо. Зараз ми оп, оп, оп. Що за фермер? Просто що за фермер? Де ви такого ще знайдете? Ви мені поясніть. Та ніде. Ось так, у нас тут пшеничка буде рости, а у нас тут буде бараболька рости. І все, вижити можна, вижити можна. Чекайте, я реально їсти хочу.
Давайте печену бараболю зробимо, давайте печену зробимо, я вам серйозно кажу. Це буде набагато, набагато практичніше. Ось, печена бараболька. І дивіться, по ідеї, все, що я хотів би зараз зробити, це ще дах. <clears throat> Друзі, знаєте, що я подумав? Це мені, я не знаю, скільки мені ще буде часу мені ось то будувати, я вже хочу перерву взяти. Коротше, друзі, де моя бараболя? Дайте мені вже поїсти. Я зараз просто вже з голоду, серйозно, мені вже буде погано. Ось так, бараболька. Ех, наш Борька. Ви ж представляєте, окей. Окей, наше сердечко поповнилось. Коротше, дорогі друзі, в принципі, я не знаю. Дивіться, мені потрібно трошечки більше часу для того, щоб мені ось вижити. Мені потрібно побудувати дах, мені потрібно трошечки більше часу, мені потрібно трошечки більше нервів. І нам ще потрібно трошечки більше розвинутись, тому що, дорогі друзі, як не як, нам ще потрібно, я зараз вам нагадаю, скільки нам ще потрібно до слідуючого 500, 400, на секундочку, 61 блок нам потрібно, 61 блок нам потрібно ще здобути. Коротше, дорогі друзі, я думаю, що ми сьогодні дуже файно попрацювали. Просто з вас вподобайки і підписка. Подивіться, скільки ми всього з вами встигли зробити. Я дякую, що ви подивились це відео. Мені здається, воно було цікаве. По-перше, те, що ми знімали на гуцульській, на галичинській мові, ви дізнались також дуже сильно багато. Ви дізналися навіть, що це за мова. Ми, по-перше, побудували будинок, де можна жити. Ми побудували їжу, ми посадили дерева і, в принципі, ми наше завдання виконали. Тому, дорогі друзі, наше чоловіче завдання сьогодні виконане. Ми сьогодні мали чоловіче завдання. І, дорогі друзі, всього вам найкращого і побачимось, коли побачимось. Та ставте свої лайки, пишіть коментарі. І напишіть в коментарях, що ми даємо тобі ще більше мотивації, щоб ти точніше, ми хочемо, щоб ти побудував дах, і ми продовжимо знімати це відео. Тому, друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. І побачимось, коли побачимось. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди у вас унікальний контент. Дорогі друзі, всім пока. Пока-пока.